Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. І професійне бджільництво, всі ми добре знаємо, завжди приносить позитивний результат. Я давненько не виходив в ефір, і це означає тільки одне, що у нас є чимало різних завдань, які доводиться вчасно виконувати, і якщо навіть відзняти матеріал вдається, то опрацювати його, змонтувати фільм, виставити на YouTube не завжди складається така нагода. Але все ж таки є тем багато. Я анонсував, що буду розповідати про двадцятирамкові вулики, і якраз у цьому напрямку е, зараз є тема, яка багатьом буде цікава, оскільки десь колись і були питання про наші днища, про наші пилковловлювачі, про їх конструктивні особливості, і я вирішив цю тему також вам досить таки детально розповісти, продемонструвати, як ми їх виготовляємо. Не так, щоб дуже подробно, тому що на це треба дуже багато часу, але основні, самі такі, на мій погляд, цікаві елементи конструктивні, які стосуються якраз будівництва і пилковловлювачів донного типу або днищ універсальних, я зараз розповім. На окремих файлах ви зараз дещо побачите виробничі поетапні такі фрагменти, саме як ми працюємо в цеху, як працюють станки серед багатьох операцій, які потрібно виконати для того, щоб ми змогли вже в кінцевий продукт мати от такий, от, бачите, універсальний пилковловлювач денного типу, донного типу. Слід, напевно, відзначити роботу фрезерного станка з спеціальним модулем для автоматичної подачі заготовок, яка дає можливість, ну, набагато легше виконувати роботу, продуктивність праці підвищити, точність виготовлення деталей забезпечити. Це ви побачите зараз.
Зараз. А також е, пристрій для торцовки, який ви раніше вже бачили при виготовленні рамок. Він у нас має опцію двох піл перпендикулярно, які знаходяться одна відносно одної. І от така конфігурація піл дає можливість надзвичайно точно, дуже легко, дуже високопродуктивно виборки проводити всіх деталей, які саме якраз ідуть на з'єднання, оці чверті всі у кутах саме елементів донних пилковловлювачів, зокрема корпусів, іншого обладнання. Ці дві перпендикулярні піли дають можливість це робити дуже швидко і легко. При поклейці щитів ми залишаємо оці струбцини і наборну цю всю систему на два дні в майстерні. Клей трошки виступає на швах, але він фактично буде певною мірою затягнутий всередину у ці можливі мікроскопічні щілинки, і тим самим якість кріплення буде максимально високою.
Інші, більш прості технологічні операції я свідомо упускаю, дещо доповім, покажу, як ми монтаж робимо, і то не всі елементи, а додатково зупинюся скоріше на тому, чому наші донні пилковловлювачі мають саме таку конструкцію, і на їх перевагах і недоліках. Полуфабрикат, можна сказати, дна зібраний. Далі буде йти покраска.
І парафінення високотемпературне, і завершення монтажу. Зовнішні стінки всіх пилковловлювачів оброблені лазур'ю, спеціальний склад для зовнішніх робіт. Але крім того, ми всі наші пилковловлювачі донного типу виварюємо в розплавленому парафіні при температурі близько ста сорока — ста шістдесяти градусів Цельсія. Близько двох хвилин такої обробки дає можливість додатково законсервувати і захистити наші пилковловлювачі, зробивши їх термін використання продуктивного набагато довшим. Дуже важливо, щоб температура парафіна була достатньо високою. Саме тоді йде глибоке проникнення у пори деревини, парафіна і дуже якісний захист деревини на довгі-довгі роки. Так, друзі, я постараюсь достатньо стисло розповісти, чому саме такий пилковловлювач ми виготовляємо і які тут є переваги. Перш за все, основна перевага цього пилковловлювача в тому, що він є багатофункціональним. Тобто це не тільки пилковловлювач як такий, це є дно, на якому бджоли дуже комфортно себе почувають впродовж всього року. За рахунок чого комфортно почувають? Воно, це дно, тепле. Тепле за рахунок повітряної подушки, яка фактично у нас є всередині між двома якраз стінками. Дно нижнє і, відповідно, безпосередньо дно, яке йде до бджіл. Повітряна подушка, вона забезпечує достатнє тепло, збереження тепла і убезпечує утворення конденсату на цьому безпосередньо дно, яке контактує безпосередньо із бджолою, із бджолами. Дуже важливий елемент і питання часто ставлять, яка ж відстань має бути від дна до рамок. Корпус, який ви бачите перед собою, от я його взяв спеціально, він має оцей нижній віночок, фальц, який якісно, гарно лягає на наш оцей пилковловлювач. Бачите, довкола тримається на ньому якісно. І якраз нижня кромка рамок буде знаходитися в нашому випадку від дна на відстані п'ятнадцять міліметрів. Ця відстань не випадкова, я досліджував її і, е, значить, і прийшов до висновку, що саме при такій відстані Бджоли дуже гарно доглядають за дном. Може бути, звичайно, і дванадцять міліметрів також. Доглядають тому, що вони відносяться до нього як до елемента самого стільника. На стільнику бджоли не допускають ніякі механічні якісь рештки, мертва бджола, щоб була, якісь сміття і таке інше. Якщо відстань мінімальна, от така невеличка, як ми зараз говоримо, від дванадцяти до п'ятнадцяти міліметрів бджоли дуже гарно чистять дно, доглядають за ним, часом навіть полірують. І це я підглядів у сапетках, тобто у цих шашаниках, так би мовити, які традиційно в Закарпатті у свій час використовувалися для утримання бджіл. І та дошка, на якій знаходяться ці вулики із шаша, вона аж блистить, бджоли ідеально її полірують. І відстань від сотів, які відбудовують рої, до тої дошки знаходиться в межах десь приблизно дванадцяти міліметрів. Відстань ми розібралися. Тепер, що стосується самого пилковловлювача, так? Є у нас тут пилкопропускна решітка, от вона перед вами, так? Є тут у нас пилкопропускна решітка, лісонівська така класична. Ми до неї додаємо невеличку смужку з пластика, для того, щоб конструктивно саме оця решітка знаходилася на віддаленні певному від передньої стінки пилковловлювача, і це забезпечує правильне потрапляння пилка у лоток. Правильне потрапляння пилка у лоток. Значить, це що стосується якраз верхньої частини пилковловлювача. Пилковідбираюча решітка, теж лісонівська класична, вона всім відома. Ми до неї тут додаємо таку планку спеціальну, яка формує також дно. Виготовили вже велику партію, відвіз їх всіх на виробництво, і станом на зараз просто в мене нема на руках що вам показати, але ви бачите, як вона сюди лягає. От вона тут отак на це дно прямо лягає, і це дає можливість, от як трошки ближче покажу, отак гарненько вона сюди лягає, тут є брусочок спереді маєте, і за рахунок цього виходить кармашок, от спереді кармашок, куди пролізають бджілки для того, щоб, піднявшись вверх, віддати квітковий пилочок. Так, значить, у нас є загороджувачі льоткові, отакі бруски звичайні, які вставляються якраз у передню кромку цю паз. Є довгий і короткий. Ці два бруски дають можливість регулювати відповідно ширину якраз льотка. Ну і спереді вставляється прильотка, я навіть її тут біля себе не маю. Це не має значення, на двох гвоздиках вона там укріплюється, просто вставляється у просверлені отвори. Пилок збирається через оцей планшет. Так, є спеціальний такий планшет, який вставляється у цей нижній е, значить, просвіт між двома днищами. І ми таким чином дуже легко, дуже комфортно з задньої частини вулика, саме з задньої частини вулика, можемо у вечірній час забирати квітковий пилок. Багато є конструкцій пилковловлювачів, коли спереді треба забирати, або навіть збоку витягуються ці шуфлядки, це не є зручно. Що стосується самої оцієї шуфлядки, так би мовити, для квіткового пилку, багато фірм, які виготовляють пилковловлювачі, ну, навісного типу, зокрема, вони роблять нижні частини такі повітряпроникні із щілинками, з смужками, хтось із сіточкою запаює і таке інше. Ми виготовляємо із глухої фанерки. Цей пилковловлювач буде фарбуватися, от таким чином, як тут у нас вже є готовий з минулих цих партій. Так? І це потрібно для того, щоб всі поверхні якраз цього лоточка для збору пилку були дуже гладенькі і легко їх було доглядати, мити. У випадку, коли там десь трошки пилочок накопичиться, порох різний, якась, можливо, з часом утворюється плісінь по кутках. І дуже легко, гарно доглядати за цією поверхнею, тому що вона гладенька. Якраз донні пилковловлювачі дають можливість дуже гарно економити на часі по збору квіткового пилку. Оскільки цей лоток приближений до льотка, а бджілки у весняний час дуже активно вентилюють традиційно вулик. І так чи інакше пилочок навіть трошечки скидає свою вологу. Але саме цікаве і важливе у донних пилколовлювачах те, що пилок, який знаходиться якраз у цьому другому дні, так, на другому дні, у цьому об'ємі вулика, він дуже гарно захищений від атмосферних опадів, від різних, ну, такої як роса, наприклад, конденсат якийсь, наприклад, або від дій якихось навіть, навіть ну, шкідників. Тобто квітковий пилок знаходиться в дуже комфортних умовах, і завдяки цьому можна збирати квітковий пилок один раз на два дні.
Один раз на два дні, але не більше. Ідеально, звичайно, якщо ви будете збирати щодня, щовечора квітковий пилок. Але у нас професійна пасіка, господарство розкинено на багатьох точках. І ми робимо таку, відпрацьовуємо таку технологію, яка дає можливість збирати високоякісний продукт, але з мінімальними трудовитратами. Всі дослідження якості квіткового пилку, які ми проводили, свідчать про те, що ця технологія дає можливість отримати дуже високої якості квітковий пилок. Корпус на нашому універсальному днищі зверху закривається уже нашим таким відомим дашком. Так. От дашок, який доповнює всі технологічні переваги як самого, відповідно, дна, як корпуса, так і вулика в цілому як такого. Тобто ці три конструктивні основні елементи нашого вулика дають можливість дуже комфортно, дуже продуктивно забезпечувати життя бджіл на протязі сезону і, відповідно, створювати умови для рентабельної праці, високопродуктивної рентабельної праці, саме, зокрема, в умовах Закарпаття. Які е, додаткові переваги ще можемо відмітити даного пилковловлювача дна? Дно пилковловлювач. Пилкопропускна решітка, яка знаходиться в передній частині якраз цього дна універсального, вона може виконувати функцію влавлювання кліща, зокрема, теж. І ми вже це не раз спостерігаємо і використовуємо, зокрема, ці днища з пилкопропускною решіткою для контролю, для діагностики осипі кліща, для того, щоб розробляти методику взагалі перевірки стійкості окремих сімей до закліщеності, до кліща вароа деструктор, так? Оскільки завдяки тому, що в передній частині є елемент дна проникний, він імітує сітчате дно. І ми можемо при потребі дуже швидко і легко, оцінивши кількість кліща, який осипався на наших планшетах, контролювати відповідно і відбирати сім'ї, які мають природню стійкість до закліщеності. Які ж недоліки є у цьому пилковловлювачеві, окрім тих переваг, які я вже навів? Перш за все, недолік донного пилковловлювача в тому, що в пилок може з бджолиного вулика потрапляти якась частинка механічних якихось примісей, які утворюються в рахунок життєдіяльності самих бджіл. Тому обов'язково <clears throat> потрібно пилок, який збирається на, зокрема, донних пилковловлювачах, якісно очищувати від механічних домішок по відповідній технології, яка у нас в господарстві також дуже гарно відпрацьована і забезпечує видалення практично всіх механічних домішків, які можуть потрапляти у квітковий пилок саме завдяки використанню донних пилковловлювачів. Ну, очевидний недолік даного пилковловлювача – це досить висока все ж таки собівартість цього дна і досить високі великі трудовитрати по його виготовленню. Але повірте, якісне дно, яке комфортне і дуже, ну, любиме бджолами, і дно, яке дає можливість при бажанні пасічника збирати квітковий пилок у будь-який період року, збирати дуже продуктивно, дуже технологічно, збирати високоякісний продукт – це все кроки до підвищення рентабельності пасічного виробництва. І саме завдяки тому, що на нашій пасіці працюють оригінальні днища, дашки, корпуси, ми можемо обслуговувати чималеньке господарство, давати йому дуже гарну раду і саме головне – працювати рентабельно, прибутково, навіть в умовах Закарпаття, де меду мало, де не завжди можна збирати навіть і квітковий пилок в гірських умовах, зокрема теж, або в окремих районах рівнинних нашої Закарпатської області. Але тим не менше, в тих складних умовах ми можемо цілком комфортно, рентабельно працювати також. Ми багато зараз виконуємо різних робіт на пасіці. Перш за все, забезпечили наших бджілок питною водою по всіх пасіках, по всіх точках. Ми прийшли на наступну нашу передгірну пасіку. На календарі вісімнадцяте лютого. Погода помірно тепла, без вітру. Одиничні бджілки починають вилітати. Але нас тішить інше. Напувалку, яку ми зарядили були буквально тиждень тому, бджілки вже знайшли і дуже активно відвідують.
Дуже гарно, дуже активно відвідують напувалку бджілки. Підсолена водичка, доступна, тепленька у нашій напувалці, яка працює по принципу сполучених посудин. Я вже показував, розповідав, як вона працює. Трубка, і в приміщенні у нас є якраз ємкість для води. Бджілки активно літають. Ми зараз роздали всім пасту бджолиним сім'ям і замінили холстики на поліетилен для того, щоб підвищити вологість у гнізді бджіл і створити комфортні умови для яйцекладки маток. З одного боку температурний режим покращити бджіл, з іншого боку забезпечити якраз більший рівень вологості, сирості у гнізді бджіл, оптимальний, так би мовити, бджілки самі собі його створюють, задають. І це великий, потужний такий стимул для яйцекладки маток. Наступна робота, яку ми будемо виконувати, це заміна всіх цих, бачите, пилковловлювачів. Тут обмінний фонд у нас є сто пилковловлювачів, які нам дозволять зараз дуже швидко, дуже комфортно йти по пасіках, робити ревізію, забирати зимові днища, які потребують чистки, дезінфекції, і заміну робити на нові. І, так би мовити, потім наступного разу слідуючу партію чистих днищ використовувати для заміни вже на наступній пасіці. Оце так дуже коротко, стисло я вам доніс ту інформацію, якою ми зараз можемо поділитися, ті напрацювання, які ми станом на зараз маємо. Якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, допомагайте Збройним силам, молимося за них, віримо в нашу перемогу. Всіх благ, щасти!